Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі та чоловічі бренду Crivit. Такі йдуть цікаві досить моделі, вони всі різних забарвлень. Вони дуже зручні, як і повсякденні є, так і спортивні моделі. Такі у нас йдуть. Жіночих у нас буде 12 пар в лоті від розміру 36 по 41. Такі йдуть. Така цікава досить модель. І чоловічі. У нас буде 15 пар лотів від розміру 41 по 46. Вони йдуть в своїх таких заводських упаковках. Загальна кількість буде у нас 27 пар в лоті, вартість 12 180 гривень, а собівартість однієї пари кросівок всього 451 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!